Бережи здоров'я. Правильна постава – це запорука здоров'я. Збереження здоров'я – це ключовий фактор для щасливого і високопродуктивного життя. Звичка дбати про своє здоров'я – це ключ до активного та веселого життя. Особливо важливо піклуватися про правильну поставу, оскільки це впливає на розвиток тіла і загальний стан здоров'я. Твоя постава – це те, як ти тримаєш своє тіло, коли стоїш, сидиш або ходиш. Якщо твоя постава правильна, це допомагає твоєму тілу рости і розвиватися. Але іноді може бути так, що постава стає неправильною, і це може призвести до проблем. Давай з'ясуємо, які можуть бути причини неправильної постави. Погані звички. Якщо ти постійно сутулишся або сидиш зі слабкою спиною, це може призвести до неправильної постави. Важкі рюкзаки. Носіння важких рюкзаків на одному плечі може змушувати тебе сутулитися, щоб збалансувати вагу. Багато часу за комп'ютером або телефоном. Якщо ти проводиш багато часу сидячи за комп'ютером або граючи на телефоні, це може призвести до поганої постави. Слабкі м'язи. Якщо твої м'язи слабкі, вони можуть не витримувати твоє тіло в правильному положенні. Забагато часу перед телевізором. Якщо ти проводиш багато часу, сидячи перед телевізором, це може призвести до того, що твоя спина стане кривою. Як уникнути неправильної постави? Ось кілька порад.
Тоді ми вам пропонуємо кілька найпростіших вправ, які можна виконувати як на звичайному уроці фізкультури, так і в домашніх умовах. Перша вправа кішка. Можна виконувати сидячи на стільці, стоячи та на підлозі. Під час цієї вправи ми розвантажуємо хребет та розтягуємо м'язи спини та грудний відділ. Наступна вправа – замок, сидячи на стільці чи стоячи.
Далі переходимо до вправи Супермен. Спочатку ми піднімаємо руки по одній. Після рук переходимо до ніг, також по одній. Далі піднімаємо руки та ноги паралельно. Потім працюємо над верхньою частиною тулуба. Далі працюємо над нижньою частиною тулуба. Переходимо до більш складної вправи човник.
Дбай про себе, тримайся прямо і радій життю зі здоровою спиною та позитивним настроєм.